Вітаю, друзі! Хочу, щоб ми звернули з вами увагу на одне місце зі священного писання, яке записано в книзі Приповістей, 22 розділ, 6 вірш. «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Друзі, прекрасне місце писання. Ми і самі бачимо, як це працює. Ми знаємо, що поки дитина маленька, вона легко у все вірить і легко все сприймає. І ось як ти, як батько, як матір, настановиш дитину маленьку, такої дороги вона потім буде триматися, і її з тої дороги потім буде дуже важко збити. Друзі, ви знаєте, що точно так само, як є фізичне народження, точно так само є і духовне народження. Точно так само, як є фізичне дитинство, точно так само є і духовне дитинство. І так само, як ми фізичних діток настановлюємо, точно так само і духовні діти настановлюються. І ось як їх в духовному дитинстві настановити, такої дороги вони будуть вперто триматися. І ось виникає питання, чи правильно настановлені духовні діти? Бо якщо вони настановлені неправильно, якщо вони настановлені помилково, то вони будуть вперто триматися помилкової дороги. Друзі, я коли виріс одного разу, я задав собі питання, а чи правильно мене настановили в моєму духовному дитинстві? Чи правильно мені розказали про Христа? Чи правильно я розумію Бога? Мене також настановляла моя бабуся, хтось мене також в дитинстві розказував мені про Бога. Але питання, чи правильно вони мені розказали? А якщо мені неправильно розказали, як мені знати, чи мене в дитинстві неправильно настановили? Бо якщо мене настановили неправильно, то я буду вперто триматися неправильної дороги. Друзі, якщо ви виросли і задаєтеся подібними питаннями, ви маєте можливість перевірити, чи вас правильно настановлено. Тому що найкращий наставник, який тільки може бути в житті, є Святе Письмо, є Біблія. Ви можете свою віру перевірити по Писанню. Якщо щось розходиться з Писанням, як вас колись в дитинстві навчали, ви маєте право скоректувати свою дорогу. Ви не те, що маєте право, ви зобов'язані це зробити. Тому що найкращим наставником є Біблія, найкращим наставником є Слово Боже. І якщо хтось говорить щось, про що не говорить Слово Боже, то, як саме же Слово каже, він проклятий. Одного разу апостол Павло сказав, якщо хтось вам буде благовістити не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Друзі, перевірте свою віру з Божим Словом, перевіряйте свою віру, те, як вас настановляли в дитинстві, з Біблією. І якщо То, чому вас навчали, сходиться з Біблією, тримайтеся тої дороги. А якщо те, як вас навчали, не сходиться Словом Божим, будь ласка, благаю вас, скоректуйте свою дорогу, щоби вам мати що відповісти перед вашим Отцем Небесним.